Всім привіт! З моменту перших блекаутів безперебійники для роутерів пройшли помітну еволюцію від громістких коробок із свинцево-кислотними батареями, які потрібно було замінювати щороку, до компактних mini-UPS із сучасними літій-залізофосфатними акумуляторами. У цьому відео я розповім, чому ця технологія вважається однією з найкращих, і покажу кілька моделей, які реально варто взяти до уваги. Мене звати Саша, і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали! Літій-залізофосфатні акумулятори побудовані на сучасній технології, що відзначається високою безпекою, довговічністю та стабільністю роботи. Такі батареї широко використовуються у системах безперебійного живлення, сонячних станціях, портативних станціях та навіть електротранспорті. Їх основні переваги – це великий ресурс циклів заряд-розряду, стійкість до перегріву та висока енергоефективність, навіть при інтенсивній експлуатації. Саме це зробило їх такими популярними. Для нас при виборі безперебійника для роутера з LFP батареями ключовим є можливість роботи в умовах високої інтенсивності під час блекаутів, швидкої зарядки, а також велика кількість циклів. Саме тому на ринку з'являється все більше моделей саме на таких типах акумуляторів. Тепер давайте подивимось на 5 популярних моделей mini-UPS, які працюють на базі літій-залізофосфатних акумуляторів. Ми почнемо огляд із самого недорогого та дійдемо до максимально потужної версії. Першим у нас на огляді йде джерело безперебійного живлення Logic Power LP436 Pro. Це самий недорогий mini-UPS в нашому сьогоднішньому огляді. Але не можна сказати, що він сильно поступається більш дорогим моделям. LP436 Pro працює від акумуляторів на 20 тисяч мАч та має вихідну потужність 36 Вт. Він у нас оснащений трьома вихідними портами на 5, 9 та 12 вольт і PoE інтерфейсом. Такого пристрою в середньому вистачає на 5-7 годин роботи роутера та оптичного терміналу при середньому сумарному споживанні 1 А на годину. В комплекті йде мережева вилка та DC-DC перехідники. А от з мінусів, на які ми звернули увагу, це відсутність кріплення для вертикальної установки, що присутнє в більш дорогих моделях. Подивитись, в яких є. Наступним в нашому огляді йде модель від Trinix під назвою MUPS 3648 PoE. Він також містить батарею на 20 тисяч мАч. Іншими характеристиками він дуже схожий на попередню модель, але на відміну від Logic Power містить перемикач PoE між 24 та 48 вольт. В комплекті йде мережева вилка та DC-DC перехідники. Дизайн пристрою двокольоровий, білий верх та чорний низ. Хтось може вибрати цю модель, зокрема й через більш цікавий дизайн. Оскільки цей пристрій має акумулятор на 20 тисяч мАч, то його так само буде вистачати приблизно на 5-7 годин роботи роутера та терміналу. Якщо вам цікаво розібратись, як правильно розраховувати час роботи безперебійників для роутера, то в одному з наших минулих відео ми про це розповідали більш детальніше. Посилання я залишу в описі під цим відео. Наступний безперебійник Green Vision GV701 UPS має приблизно ту ж ціну, але вже значно відрізняється від попередніх двох своїми характеристиками. Він має значно більшу потужність, цілих 60 Вт, що майже в два рази більше, ніж в Trinix або Logic Power. Відповідно, ви зможете без проблем підключити більш потужний роутер або просто більше різноманітних пристроїв. Не тільки роутер та термінал, а й камери відеоспостереження чи LED-підсвітку, або ж взагалі паралельно заряджати свій смартфон. А взагалі хтось заряджає свій смартфон від міні-упсів? Якщо так, то поділіться цим. Ця модель хоч і більш потужна, але має акумулятор меншою ємністю 16 тисяч мАч, тому підійде тим, кому потрібно підключити більше навантаження, але при цьому час роботи менш критичний. В цій моделі немає виходу DC 5 вольт, проте є два окремих виходи на 9 вольт та аж три виходи на 12 вольт, що дуже зручно, коли вам треба підключити одночасно декілька пристроїв. Також на корпусі присутній перемикач між 24 та 48 вольт PoE. Рухаємось далі. Trinix TRX MUPS 48100. Ця модель має ще більшу потужність 100 Вт і ще більшу ємність акумуляторів 24 тисячі мАч. Тому якщо вам потрібно мати можливість підключити ще більше пристроїв і мати ще більший час роботи, то ця модель вам підійде найбільше. При тому, що ця модель не набагато дорожча попередньої. Індикація винесена на верхню панель у вигляді невеликого дисплея. Це єдина модель у нашому огляді, яка містить такий сучасний варіант відображення заряду. А ще його можна закріпити на стіну. А ще однією особливістю та відмінністю цієї моделі є наявність USB Type-C роз'єму. Через нього ви можете зарядити смартфон, ноутбук, навушники та що завгодно, адже зараз Type-C є майже усюди. Ну і тепер ми дістались до останньої, самої потужної та дорогої моделі безперебійника для роутерів з LFP акумуляторами. Поняв, можна як колонку носити. Це модель UPS 7960 від Seven Systems. Має потужність 60 Вт та шалені 60 тисяч мАч ємності акумулятора, але й ціну в понад 5 тисяч гривень. Окрім такого потужного акумулятора, в цьому безперебійнику є деякі особливості, про які я вам зараз розкажу. Індикація.
Індикація світодіодна, показує живлення, заряд, навантаження. Безперебійник має вихід PoE на 48 вольт, пристрій не має 5-вольтового виходу, але є аж 4 12-вольтових, один з них на цілих 5 А. Окремий DC роз'єм має гнучке регулювання від 14 до 19 вольт. Це стане корисним, якщо ви збираєтесь підключити пристрій з нестандартним 12-вольтовим живленням, наприклад, ноутбук або монітор. Цей пристрій з усіх перелічених самий потужний та універсальний з точки зору підключення різних пристроїв від роутера до відеореєстратора. Давайте підводити підсумки. Отже, mini-UPS на літій-залізофосфатних акумуляторах – це реально найкраще рішення на сьогодні. Так, вони трохи дорожчі за звичайні літій-іонні моделі, але працюють стабільніше, живуть довше та ще й краще тримають навантаження. В цьому відео ми показали найпопулярніші моделі, які можна знайти в маркетплейсі Безпека Клуб. Сподіваємось, наші поради допоможуть вам підібрати безперебійник під ваші задачі, а посилання на актуальні пристрої та промокод на знижку в описі під цим відео. Якщо вам потрібна допомога з вибором або побудовою системи безперебійного або резервного живлення для дому, офісу чи виробництва, звертайтесь до нас. Підберемо рішення, з яким ваше життя і бізнес залишиться безперебійним, навіть коли зникає світло. З вами був Олександр, будьте в безпеці. Портативних станціях та навіть Потрібна нам широка... Ой, що? Є можливість роботи в умовах високої інтенсивності. Запнувся. Ну, оце, понімаєш, оце імпровізація, це не моє. <laughs> Ту ж ціну, але вже значно відрізняється від попередників. Безперебійник має вихід PoE на 48 вольт, при цьому немає 5-вольтового виходу, але є аж 4 12-вольтових, один з них на цілих 5. <laughs> Що ти мене смішиш? Trinix TRX MUPS 48100. 48100, ну, правильно.